У нас на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт і голова громадської ініціативи. Вітаємо, пане Дмитре, дуже раді вас бачити у нас в ефірі.
Раді знову бачити в нашій студії.
Вітаю, дякую, навзаєм.
Останні тижні найскладніша ситуація на Бахмутському напрямку, але фортеця все ще тримається. Як ви можете описати, що там відбувається зараз?
Ситуація дуже складна, давайте говорити відверто. Окупанти атакують одночасно з трьох напрямків. Завдання окупаційної армії – створення оперативного оточення українського угрупування в районі Бахмуту. Причому мовиться про низку так званих локальних котлів, не тільки в районі Бахмута, але й відповідно в районі Сіверська. І на цьому тлі досить дивними виглядають заяви очільника ГУРМОУ Буданова про те, що наступ ніхто не помітив. Ну, це питання, власне, до керівництва Міністерства оборони, відповідно, дати оцінку по подібним заявам. Але менше з тим, давайте говорити про те, що відбувається. Наступ зараз йде з напрямку захоплених населених пунктів Берхівка і Ягідне. Намагання окупантів просуватися в бік Хромове. Це одна з, скажімо так, основних логістичних складових українського гарнізону. Окупанти наразі намагаються взяти під свій безпосередній контроль всю логістику постачання українського гарнізону. Тобто створити передумови для виходу українського угрупування з міста. Я хотів би взагалі зазначити, що з призначенням Лапіна на посаду, відповідно, російській армії змінилася тактика і стратегія російських окупантів. Знов-таки започатковується тактика так званих малих котлів, яку він успішно втілив в життя на території Луганської області. Йдеться про те, що саме Лапін командував російськими угрупуваннями в моменті захоплення українських міст Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Власне, за цю операцію він і отримав звання Героя Російської Федерації. Так от, сценарій практично повторюється один в один. Якщо раніше йшлося про фактично фронтальні лобові атаки російських окупантів протягом декількох місяців в районі Бахмута, ударна сила яких була ПВК «Вагнер», то наразі зміна тактики. Мовиться про флангові охоплення українських позицій. Ще раз підкреслю, намагається взяти під контроль безпосередньо шляхи постачання українського гарнізону. Це, відповідно, в районі Хромове і намагається атакувати в районі Іванівське. Це траса Бахмут-Костянтинівка. От в цьому районі є успішний характер контратак Збройних сил України. Окупанта вдалося відкинути від траси на відстань до 3 кілометрів.
Менше з тим, давайте говорити і про те, що є ще один напрямок наступу, це безпосередньо сам Бахмут. От дякую за карту. Вони атакують з так званого Забахмутки, вона називається. Це район міста Бахмута, який знаходиться за річкою Бахмутка. На мою думку, єдиним, скажімо так, правильним би рішенням було відведення підрозділів ЗСУ за річку Бахмутка. Це б дало би можливість Збройним силам України використати, власне, природну перешкоду і не дати можливість окупантам щодо подальшого просунення. Стосовно тактики окупантів, давайте говорити, що знов використовується тактика випаленої землі. Всі розмови про так званий снарядний голод, вони не відповідають дійсності. Коефіцієнт переваги в засобах ураження 1 до 7 на користь окупантів. Фактично окупанти використовують тактику руйнації житлової забудови, яка використовується Збройними силами України як опорні пункти оборони. Не випадково, що в район Бахмута стягнута і відповідно ствольну артилерію, реактивну. Крім того, зафіксована передислокація ТОС-1А «Сонцепьок». Це термобарична зброя, випалює все живе в радіусі до 2 кілометрів. Враховуючи те, що в Бахмуті досі залишається, на жаль, цивільне населення, можемо говорити, що застосування цієї зброї може привести до чисельних фактів загибелі саме цивільного населення. Ну і на закінчення по Бахмуту варто говорити про те, що окупанти, власне, змінили тактику не тільки в моменті, скажімо, нанесення ударів, але й використання підрозділів окупаційної армії. Якщо раніше це були ПВК «Вагнер», на яких було покладено, власне, на Пригожина завдання утилізації так званого спецконтингенту. Я поясню, про що йде мова. Загальна кількість втрат особового складу ПВК «Вагнер» – це приблизно 85%. За різними оцінками, це і західні ЗМІ, і російські ЗМІ називають кількість загиблих учасників ПВК «Вагнер» приблизно до 40 тисяч. Тобто можемо стверджувати, навіть не припускати, що тактика фронтальних атак була використана російськими спецслужбами і, відповідно, самим Пригожином для утилізації спецконтингенту. Осіб, які мали би перебувати покарання в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації.
Натомість наразі замість ПВК «Вагнер» введено в дію підрозділи повітряно-десантних військ. Зокрема, в районі Бахмута зосереджена 106-та дивізія повітряно-десантних військ Російської Федерації. Але варто відзначити, що десантників, як і ПВК «Вагнер», використовують у якості штурмовиків, тобто кидають фактично в лобові атаки. Саме з цим пов'язано, тобто з незгодою використання підрозділів повітряно-десантних військ в якості штурмовиків, пов'язують відставку командуюча повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації Теплинського. Наразі він у відпустці, але менше з тим є інформація, що скорше за все буде прийнята відставка саме через незгоду щодо тактики використання елітних підрозділів. Тут варто зауважити, що не випадкове використання підрозділів повітряно-десантних військ і морської піхоти. Це свідчить про те, що російської армії, яка налічує 1,5 мільйона, фактично немає боєздатних частин. І, відповідно, змушені використовувати підрозділи, які за своїм функціоналом не мають виконувати функцію штурмових підрозділів. Ну і щоб українці розуміли, що ситуація, ну скажімо так, попри заяви росіян, що місто знаходиться фактично в оперативному оточенні, ну це не відповідає дійсності, по-перше. Варто говорити про те, що якщо росіяни будуть намагатися просуватися далі вглиб Бахмута, їм прийдеться стикнутися з боями в так званій промзоні. Це завод по переробці кольорових металів. Його вже називають, власне, Азовсталлю другою. Чому територія так званої промзони, вона фактично, ну трохи менше, але фактично тотожня Азовсталі. Це підприємство було побудовано ще за часів СРСР. Відповідно, відповідає всім ГОСТам так званої холодної війни. Це наявність підземних комунікацій, бомбосховищ, бункерів та все інше. Тобто окупантам прийдеться стикнутися з тим питанням, що можливий штурм цієї промки може фактично привести до тотальних, ну скажімо, втрат для російської окупаційної армії. І не випадково в російських джерелах вже Бахмутський напрямок називають Другою Курською дугою. Причому досить цікаві паралелі з Другою світовою війною. Я нагадаю, тоді, власне, в ході оборонних боїв радянській армії вдалося нанести чисельних втрат у особовому складі і відповідно бронетехніці військам Третього Райху і перейти в контрнаступ. Тобто окупанти самі не виключають можливості контрнаступу ЗСУ на Бахмутському напрямку. Більше того, давайте так, прошу, пане Сергію, то я в монолог перетворилася.
Пане Дмитре, ще хочу запитати про інші напрямки. Звичайно, дуже важливі зараз речі ви говорите, але ще хочемо запитати про Запорізький та Херсонський напрямок, тому що у вечірньому зведенні українського Генштабу повідомляється, що там противник на окремих ділянках намагається створити умову для переходу у наступ. От можете перекласти з військової мови, що саме це означає?
Ну, йдеться про накопичення оперативних резервів на окремих ділянках фронту. Але, на мою думку, це свідчить в першу чергу про те, що окупанти розглядають запорізький напрямок як пріоритетний в моменті контрнаступу Збройних сил України. Я нагадаю шановним телеглядачам вже знамените інтерв'ю Залужного «The Economist». Тоді головнокомандувач Збройних сил України назвав місто Мелітополь і відстань до нього 84 кілометри. Ба більше того, Залужний зауважив: мені є ким атакувати, немає чим. Дайте, будь ласка, можливість наступальні, передайте наступальні види озброєння. Останні два «Рамштайни», 8 і 9, це виключно наступальні види озброєння. Це і бронетехніка, це не тільки танки, але й відповідно БМП, БТР, це засоби ураження, ствольна реактивна артилерія і величезна кількість снарядів. Сполучені Штати підписали черговий транш військово-технічної допомоги щодо передачі нам 2 мільйонів снарядів. А цієї кількості достатньо, щоб проломити російську оборону. Причому варто говорити про те, що запорізький напрямок розглядається окупантами відповідно як можливість контрнаступу ЗСУ не тільки в самій Запорізькій області, але й відповідно виходу на адміністративні кордони так Автономної Республіки Крим. І можливість блокування так званого сухопутного коридору, тієї, як вони називають, дороги життя, яка з'єднує Автономну Республіку Крим з окупованими територіями Запорізької, Донецької, Луганських областей, тиловими районами Російської Федерації. Тому, ну, подивимося на подальший розвиток подій і на Запорізькому і Херсонському напрямку. По Херсонському напрямку дуже коротко. Наразі окупована територія Херсонської області знаходиться під щільним вогневим контролем з боку ЗСУ. Останнє повідомлення Генштабу – це нанесення вогневого ураження в районі, власне, Нової Каховки і тилових районів, це Навіть мовиться про нанесення ударів в районі Армянська. Тобто можемо говорити, що Чонгарський перешийок, який з'єднує, власне, материкову Україну з Автономною Республікою Крим, він теж знаходиться під вогневим ураженням Збройних сил України.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Якщо по телевізору дивитесь, он QR-код. Після того потрібно поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Потім зайдіть в коментарі до будь-якого відео і напишіть нашу ключову фразу. Це полтавські галушки, і напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця футболка за пару тижнів може поїхати саме до вас. Вже з'явилися перші фото з білоруського летовища на Мачулищах після ймовірного удару безпілотника по літаку А-50. Наскільки серйозні ушкодження, що Росія втратила після виведення з ладу, хай і тимчасового, цього літака дальньої розвідки?
Пане Сергію, ну я тішуся, якщо дійсно його вивели з ладу, але останні повідомлення Беллінгкет свідчать про зовсім інше. Вони говорять про те, що наразі стверджувати про успішний характер атаки немає підстав. Є темні п'ятна, які свідчать про зміну, там, скажімо, певних, скажімо, кольорових відтінків, але вони пов'язують це, власне, з наявністю сніжного кому на відповідно А-50. Але менше з тим, якщо, власне, і припустити можливість дійсного проведення успішного характеру атаки, даний літак використовується як, власне, літак далекої розвідки. Це дає можливість російським окупантам тримати під контролем значні території України в моменті виявлення позицій, в першу чергу, ППО. От, власне, з цим і пов'язується. Тому не випадково одночасно підйом і МіГ-31, оснащених кінжалами, і, відповідно, А-50. Вони фіксують роботу українського ППО. Відповідно, виведення цього літака з ладу, а, до речі, про це говорить, про можливість його британська розвідка, ну, значно, скажімо так, послаблює позиції російської сторони щодо нанесення ракетних ударів по території України, саме з території Республіки Білорусь.
Пане Дмитре, ще одне, на мою думку, важливе питання – це атака НЛО по території Росії. Як ви вважаєте, це була спроба ППО Росії і НЛО повернеться?
Ну, ви знаєте, в російській ЗМІ вже жартують з приводу того, що це Кобзон прилітав за Путіним. Власне, але менше з тим, давайте говорити про серйозні речі.
Російська ППО знов показала свою повну неспроможність відповідати зовнішнім викликам. Відповідно, якщо навіть над Санкт-Петербургом було введено в дію план «Ковьор», а його, власне, ну, скажімо так, застосовують лише в моментах підвищеної небезпеки. І давайте говорити, що Санкт-Петербург знаходиться від найближчої точки україно-російського кордону на відстані, ну, приблизно 1100 кілометрів. То це вже, власне, ну, скажімо так, чіткий сигнал вже безпосередньо російському суспільству. Війна не тільки на екранах телевізора і в бравурних заявах Конашенкова. Війна постукалася вам в двері. Причому варто говорити про те, що поява невідомих НЛО дивним чином співпала з нанесенням ударів по нафтопереробному заводу в Туапсе. Оце досить показовий момент. Причому варто і говорити про те, що якщо російська ППО не здатне адекватно реагувати на безпілотники, молодший вік яким 35 років, уявіть собі, то, напевно, російська ППО не здатна буде реагувати на сучасні розробки Укроборонпрому, який заявив про те, що наразі закінчується успішне випробування українського безпілотника з радіусом дії більше 1000 кілометрів. Оце вже досить серйозна заявка. А ця заявка свідчить про те, що тилові райони Російської Федерації опиняться в зоні ураження вже власне української сторони. І риторика з приводу нанесення ударів по центрах прийняття рішення, вона буде прийнятна вже власне і безпосередньо, ну, скажімо, керівництву ЗСУ. І не випадково, якщо ви, колеги, побачили, що під час навіть виступу Путіна на стадіоні Лужниках були зафіксовані системи ППО, які були розміщені безпосередньо біля стадіону. Це свідчить про страх російського диктатора. Оце ті настрої, які панують серед військово-політичного керівництва країни-окупанта.
Для того, щоб стати спонсором, варто перейти за QR-кодом або знайти посилання в описі будь-якого відео. Це всього 100 гривень на місяць, дві кави і ви спонсор нашого каналу. Також можна зробити одноразовий донат на PayPal або на Моно. Долучайтеся, ми будемо цьому дуже-дуже раді, а на вас чекають гарні заохочувальні призи.